Недорогі, але такі необхідні. Особливо, коли спека на вулиці тримається другий тиждень поспіль. Місцеві ринки заполонили купальники. Цьогоріч продавці мають великий асортимент. Серед жінок користуються попитом флористичні мотиви, класичні червоні бікіні та анімалістичний принт.
Зараз самий сезон на купальники, бо дуже жарко, люди йдуть на море, їдуть, йдуть до басейнів, на річки. Ну, попит є на купальники. І на суцільні, і на роздільні є.
Ціна на літні вироби коливається від п'яти сотень за комплект. Зекономити можна, якщо обирати минулорічну модель. Але якщо хочеться сучасного і цікавого, то варто викласти непогану суму.
Є такі моделі, які і в окремих є такі хіти продаж, і хіти продаж є в суцільних. Ну, це равносильно продається.
За скільки зараз можна придбати в середньому купальник?
Ну, в середньому десь від п'ятисот гривень і так до тисячі можна придбати. На любой <laughs> попит, ну, на любу, на любу ціну є.
Головна умова хорошого купальника – зручність, адже він має ідеально сидіти на будь-яку фігуру. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».